Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні ми будемо дивитися на такий чудовий рубанок, як Stanley SB 4. Ось, нарешті відбувся апгрейд мого рубанка. Цей рубаночок отримав нові чудові ручки з горіха. І не просто з горіха, а з кореню горіха. Дивіться, який чудовий малюнок. Малюнок вартий гарного приклада або інших якихось чудових речей, які можна зробити з такого дерева. Ну і передня ручка теж дуже гарна, з таким от пятном. Ну, горіх взагалі дуже гарна деревина і дуже приємна на дотик. Ось ручка має отакі ергономічні лінії, зроблена під руку, спеціально під мою руку. Ось, ну і рубанок SB 4. Що я хотів би сказати конкретно по цьому рубанку? Значить, рубанок розміру четвірки, він має ширину леза 50 мм. Досить грубий чугун. Вироблений він в Англії, цей рубанок. От, достатньо якісні матеріали. Тобто це не ті SB4, які зараз вже робляться. От, а такий він з більш якісних матеріалів. Тобто це не якийсь жорсткий Китай. Ручки, звичайно, на ньому були пластикові. Кому цікаво, можете сходити, подивитися відео про відновлення SB3 і SB 4 рубанка. Я показував. От, того разу я цей рубанок відклав, а цього разу, в принципі, приїхали ручки, я його собі зробив. Тобто зробив я його собі, особисто собі рідному. І саме через те, що, в принципі, цей рубанок має отаку от подачу ножа. Думав я, що цей ніж буду переробляти, але зрештою, після того, як я почав його гострити, я зрозумів, що я не буду цього робити, тому що не кожна радянська сталь, в принципі, може мати таку якість, як от оця от сучасна англійська сталь. Ось. Тобто є в мене от така от сталь, наприклад, восковська. І вона зовсім інакше себе поводить при заточуванні. І потім в роботі зовсім інакше себе веде. Можливо, я колись і поміняю цей Цей ніж візьму, наприклад, якесь радянське залізко. Ну, наприклад, ось таке, да? І виріжу з нього собі такого ножа. І буду мати, наприклад, в два рази товстіше залізко. Залишилось тут в мене невеличке пятно при вирівнюванні підошви. Коли в мене вже це от вирівнювалось перед ротиком, в принципі, вся площина була рівною. Стало мені ліньки, в принципі, це дотирати прямо до, там, не знаю, до такої повної чистоти. Залишу це на наступний раз. От, і ось рубанок SB4, покращений українськими майстрами Stanley. Є у мене ось такий дубовий брусочок. Він після багатьох моїх проб уже такий трошки скривлений, бачите, завалений в одну сторону. І ми зараз спробуємо його вирівняти. Так, візьмемо собі тут, поставимо упорчик. Ось так. Давайте зробимо тоньше. Трошки відпустимо. Отак чуть-чуть. Ми можемо зробити мікрозменшення і можемо міняти кут. Я думаю, ви багато бачили таких ідентичних рубанків на OLX. Вони досить страшно виглядають. Деякі є там чешські такі, прям як з бляхи зроблені. Ну, в цілому, попри таку конструкцію вдалу, досить багато хто цей рубанок купив ліцензію Stanley.
патент і виробляє. Але ясно, що питання завжди в деталях. Навіть бачите, він трошки зламує цю стружку за рахунок того, що, дивіться, бачите, тут досить близько у нас цей прижим прижимається до ножа. Бачите? І в принципі у нас виходить ось така от хвилька. Якщо цей прижимчик підігнати, бачите, тут у нас така порепаний якийсь такий чугунчик. Тобто якість цієї сталі, звичайно, така собі. От, а ми зараз, в принципі, можемо довести його так, щоб він гарно нам прилягав і зламував краще цю стружку. Ну, давайте це і зробимо. У мене є кусок скла з наждачкою, і ми зараз тут трошки це підапгрейдимо. О. Не треба багато. Так, це ми зробили. Ну, можна це теж вирівняти. Ясно, що це найдешевші інструменти, які виробляв Стенлі. Тобто це початковий рівень. Ось. Самий бюджетний інструмент, який в лінійці Stanley є. Давайте глянемо, наскільки в нас зміниться робота. Чи зможемо ми робити тоншу стружку. Чи краще у нас буде зламуватись. От.
Так, трошки йде по цьому. Ну, дуб не дуже показовий в плані стружки, тому що він має трубочки і він розсипається, коли дуже тонкий. Коли дуже тонка стружка, вона не тримається кучі. Бачите, вона йде такою сіточкою. Ну, бачите, яка вона. Я би не сказав, що там щось зламується. Ну, але в цілому притискається ніж зараз краще. Тобто в нього у прижима більша площина. І, в принципі, бачите, воно його зламує цю стружку. В таку гармошечку робить. Можна дати грубшу. От вам треба більше зняти, наприклад. Ну, давайте дамо виліт. О, ні, це забагато, це вже перебор. Бачите, в принципі, як швидко ви можете зробити необхідні зміни в своїй роботі завдяки цим двом крутілочкам. Так, ну давайте ще більше. Так. О, це вже бачите, яка стружка пішла. Вже вона ламається. Не знаю, чи грубшу варто давати, ну давайте спробуємо чуть-чуть. Ой, не йде. Ну, на твердих породах складно тягнути грубу стружку. Вони впираються. Але от маєте от таку стружку товстішу. Ну і наробили виривів. Бачите, тут ця дошка, вона має слої в різні сторони. От сюди слої тягнуться і сюди. Коли ви заходите звідси тягнете, у вас виривається. Вон, бачите?
От. Ну, тепер в цю сторону треба буде це все знімати. Тут так добре вирвалося. От. Для цього, в принципі, інші рубанки використовуються. От, а не такі і не з таким вилітом. Але якщо у вас груба робота, вам треба швиденько познімати після шерхебля або познімати сліди пили перед тим, як вигладити, то ви можете цим рубанком попрацювати. Давайте спробуємо це от поправити тепер в цю сторону. Тільки вже сюди не заходити. Обережно. Бачите, досить швидко ми знімаємо слої тут. Тут практично вже не залишилось. Ой, обережно, щоб не наробити знову біди. От. І вже в нас тут, ну, залишились дві ямочки ще. Вон, бачите? Це ще треба все знімати. А з цієї сторони, якщо вже підемо, то будемо виривати. Складна така дошечка. Ну, тим, хто користується рейсмусами там чи не знаю, чим користується зараз, шліфмашинками. Вони скажуть, та це взагалі не проблема. Машинкою, шліфовкою взяв. Респіратор вдів і вперед. Скільки там того. Нащо з цим то мучитись? Нащо тобі той рубанок? Купи болгарку, на неї круг одів. Та й все, та й вперед. Раз, два. І все. Гладенькі, розумієш. Края всі за цей закруглені, завалені. Нічого, таке модне зараз. Так дивишся на базарі, дивишся, ті стільці там зроблені або ще щось. Отаким от способом. Все скруглене, все отаке, от все цей сільський дизайн, коротше. Ні одного столярного з'єднання, нічого. Щось там поскручували.
Жалко того бука просто. Просто дивишся, старий стілець якийсь румунський або який, як його зробили. Як то дід мій робив. І воно стоїть склеєне тим якимось риблячим клеєм. Чи з чого, чи з кісток вони його варили, той клей. І воно нормально. А зараз що там? Шліфмашинка, все. Який там рубанок? На що тобі рубанок? Ладно, добре, це такий ліричний відступ. Значить, брусочок ми цей зробили. Рубанок, як працює, я вам показав. Звичайно, з мене залишилися і класичні такі восковські рубанки. Вони теж класні. От, просто от для порівняння я вам поясню, чому я користуюсь ними. Чому цей, наприклад, краще для мене, ніж цей. Тому що цей, ви бачили, покрутив і вперед. А цей вистроїти, ну зараз я вам покажу. Значить, є у нас він там цепляє по краю. От я беру отакий от молоточок маленький. Підлаштував. Так. Ну, тут ніж трошки інакший. Так. Інакше він зроблений. Щось не дуже показало. Ну, хочу я, наприклад, дати більше. Я роблю так. Раз, два. Раз, два. Так, дивлюся, що там в мене більше. Не більше. О, пішло більше. Так. По одній стороні, по цій йде. Даю сюди, підкручую. О, йде вже нормально. Забагато. От забагато дати назад. Що мені робити? Знов відпускати. Отак бити тут по п'ятці.
Пробувати, як воно. Ну, скажімо так, скільки користуватись, то можна, ні, не вийшло. От знову. Тобто ви собі на одну якусь товщину можете його вистроїти рівненько і ним собі працювати. А на щось тоньше вже давати тонший. Ну так швидко, як на тому. Поміняв туди, поміняв сюди. Вже на цьому рубанку у вас не вийде. Ну і таку тонку стружку я на ньому зробити поки що не можу. Там видно ніж тупіше, просто його треба гострити. Так, якщо порівняти, оце і в мене. Ой, я все забуваю, що тут в різні боки йде стружка. Так, оце отак от. Оце отак от. Так. Бачите. Ну, ось такі от справи. Ну що, провів я вам порівняння, пояснив, в чому справа, чому такий рубанок не такий добрий, як цей. Хоча ці обидва рубанки добрі, коли є розуміння, як вони працюють і коли вони в руках у майстра. Ну і відповідно є завдання, що ви хочете зробити. Ну, а я з вами буду прощатися. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Якщо у вас є такий рубанок, контактуйте. Якщо ви хочете зробити от такий от апгрейд. Я знаю, точно одна людина захоче це зробити. Так що телефонуйте, в принципі, можна організувати такий апгрейд SB3 або SB4 рубанку. А якщо у вас немає такого SB4, то в принципі можна його і знайти. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей. Па-па!